Покровський напрямок лишається найскладнішим. Російські війська стягують туди свої основні сили і дронами перерізають логістику. У самому місті зафіксували ворожі Д Р Г. Одночасно російські підрозділи не припиняють спроб прорватися з флангів північніше і південніше Покровська. Одну з ділянок фронту під Покровськом боронить сто п'ятдесят друга окрема єгерська бригада. Команда «Подробиць» закликає всіх небайдужих долучитися до збору на дрони для єгерів. Його реквізити далі у репортажі наших воєнкорів.
Завантаживши боєкомплект, екіпаж пікапу артилеристів сто п'ятдесят другої єгерської бригади готується до виїзду під Покровськ. Працюють фахівці воєнної логістики лише вночі. Тоді ворожих дронів менше, ділиться водій Олександр, але про всяк випадок іще раз перевіряє автомобільний РЕБ.
Треба ж провірити на всякий случай.
Дорога небезпечна.
А?
Дорога небезпечна.
Ну да, це точно.
Кожен такий виїзд на передову – це справжня спецоперація. Всі шляхи росіяни намагаються тримати під контролем безпілотників навіть у нічний час. Тому рятує під час виїзду тільки швидкість. Так само і на позиції бійці, мов мурашки, швидко розвантажують машину, аби не стояти довго на одному місці. Нічна оптика дронів бачить теплі плями на холодній землі краще, ніж об'єкти вдень. Світанок під Покровськом не менш гучний, аніж ніч. Канонада й дзижчання дронів тут взагалі не змовкають. Тож артилеристи зайвий раз назовні з бліндажа не виходять. Та коли звучить команда до бою, вже ніхто не зважає на небезпеку.
В лісі не стойте, всі в капонір.
Ми заряджені, але над нами еф пі ві.
Щоб не викрити свою вогневу точку, гармаші намагаються стріляти поміж прольотами ворожих дронів. Заряджати та наводитись, маскуватись і знову заряджати хлопцям доводиться вручну. Американська сто п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата М сто чотирнадцять сорок третього року випуску, тож у ній немає жодної автоматики. Та попри свій вік, б'є по ворогу вона потужно і досить влучно.
триста
Кут вісім
Нормально
шістдесят п'ять,
чотири.
попали, прям в ціль. Давай ще повторюємо. Приціл він менше.
вісімдесят чотири, чотириста шістдесят п'ять є.
Гармата!
Ну, хоч стара гармата, але працює.
Мусить. Люди, дуже багато залежить від людей. Получається, як то кажуть, як ми до неї, так і вона до нас. Помагає старушка, не підводить поки, слава Богу.
Відпрацювали й одразу в укриття, адже за нашими гармашами противник постійно полює. Трохи перечекавши у сховку, Денис знову йде до гармати. Старенька гаубиця доволі чутлива до бруду. Її слід почистити, а ще перевірити маскування.
Кожен постріл трохи нас демаскує. Демаскує сильно, тому що листя зараз нема. Оптоволокно.
Да?
На волокні воно одна гуляє. А оце каб летить. Да, летить каб. Каб летить!
На наших гармашів росіяни не шкодують ані кабів, ані дронів, адже своєї актуальності артилерія і досі не втратила. Гармати не дають ворожій піхоті накопичитись для масованих штурмів. На своїй точці єгері працюють майже без відпочинку.
Все, давайте, гармата двоє. Готово. Наведений, заряджений. Гармата! Гармата! Слава Україні!
Пан Костянтин чи не найстарший у розрахунку гаубиці. Йому майже п'ятдесят дев'ять. У військо чоловік прийшов іще в лютому двадцять другого року. Каже, хоч і важко, але від молоді намагається не відставати. Мотивації для цього у бійця більш ніж достатньо.
Не люблю, коли приходять на моє подвір'я і вказують, як мені жити. Хочеться так жити, як сам хочеш жити, а не як тобі нав'язують. Тікати я не збираюсь, не, не по моїх цих. Ну, я думаю, що буде перемога, та й тоді звільнюся.
А поки разом із побратимами пан Костянтин як може, так і знищує ворожі ресурси. Росіяни наступають, а отже роботи в гармашів чимало. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.